Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами будемо вивчати число і цифру сім. Подивіться, будь ласка, що це за казка завітала до нас у гості? Так, правильно, це казка «Вовк та семеро козенят». Скажіть мені, будь ласка, скільки було козенят у мами кози? Так, правильно, сім. А коли коза пішла з хати, скільки козенят лишилося? Так, правильно, залишилося сім козенят. Дітки, а хто прийшов до будинку козенят? Так, це прийшов вовк. Що трапилося в їхньому будиночку? Так, вовк забрав усі. Ми можемо допомогти козенятам. Вовк погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо його завдання. Що потрібно зробити? Перше завдання. Ви повинні уважно слухати. Я плескатиму у долоні, а ви повинні назвати відповідну цифру. Так, правильно, це цифра два. Як ви гадаєте, скільки козенят віддасть нам вовк? Правильно, два козенятка. Слухайте уважно. Так, молодці. Цифра три. Скільки козенят віддасть нам вовк? Вірно. Три козеня. Будьте уважні. Молодці. Один. Тобто одне козеня віддасть нам вовк. Полічіть, скільки козенят віддав вовк. Правильно, вовк віддав нам шість козенят. А у нас у казці скільки їх було? Вірно, сім. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Ви знайшли козеня? Де воно знаходиться? Так, у верхньому правому куті. Вовк віддасть нам козеня тоді, коли ми намалюємо стежку за підказками. Тож ми з вами почнемо з нижнього лівого кута.
Ну що, починаємо? Один олівчик вперед, наступний вгору, праворуч один, ще один праворуч, вгору, праворуч, ще один праворуч. Порахуйте, скільки у нас вийшло олівчиків. Так, правильно, сім. Давайте полічимо, скільки у нас козенят. Так, шість. А скільки нам ще віддав вовк? Одне. Скільки стало козенят? Так, ми додали ще одне козеня, і їх вийшло сім. Ми виконали всі завдання вовка, знайшли сімох, сімох козенят. А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми використовуємо цифру сім. Давайте її намалюємо в повітрі. Ось так у нас утворилося число сім. Ми до шести додали один, вийшло сім. Молодці! Давайте з вами пригадаємо рахунок та порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер у зворотньому порядку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть перша? Так, цифра один. А остання? Так, остання цифра сім. А яка цифра знаходиться посередині? Вірно, цифра чотири. Молодці, дітки. Наступне завдання: вам потрібно з'єднати цифри від одного до семи нерозривним ланцюжком. Молодці! Будь ласка, намалюйте попереднє та наступне число. Попереднє число цифри два, один та три. Цифри шість, чотири, три та п'ять, п'ять та сім. Молодці! Наступне завдання – порівняй та постав відповідний знак більше, менше або дорівнює.
Подивись уважно та скажи, один та три, яке більше? Вірно, більша цифра три. Зупини відео та виконай завдання. Наступне завдання: тобі потрібно записувати в зошит предмети, які ти полічив. Порахуй, скільки машин, та запиши відповідне число. Вірно, п'ять. Порахуй, скільки вертольотів. Так, вірно, два. Скільки корабликів? Молодець, шість. Запиши собі. Скільки машинок? Так, чотири. Скільки автобусів? Молодець, один. Скільки самольотів? Три. Порахуй, скільки вагончиків у потязі. Молодець, ти добре впорався, їх сім. Кажи, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, правильно, з цифрою. Наступне завдання – знайди всі цифри сім та обведи їх. Ти великий молодець, тому що останнє твоє завдання – знайди сім відмінностей та обведи. Дякую за увагу!